Хмельничан та гостей міста запрошують на екскурсії до Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Від початку повномасштабної війни із його виставками та експозиціями знайомились лише в онлайн-форматі. А відтепер у стінах музею можна на власні очі побачити, до прикладу, традиційний одяг українців 19 та початку 20 століть.
Ви зможете побачити унікальну техніку шатранки, яка була присутня і була тільки збереглася у Новоушицькому районі нашої Хмельницької області. Унікальна техніка низі, низинки, яка була досить поширена у нас і на Поділлі, і на Волині, також до вашої уваги. Унікальні ткані хустини жіночі, рушники, ну, звичайно, народні музичні інструменти, одяг зимовий і як виглядала подільська хата на початку ХХ століття.
Ще одна зала музею містить археологічні артефакти, віднайдені на території Хмельниччини.
За дослідженнями камінщиків, археологів, які займаються дослідженням поселень перших людей, саме наша Хмельниччина і наше Подністров'я, і наше Побужжя стали місцями, де починалася наша історія.
У музеї можна побачити кахлі, цеглини та мармурові скульптури, які прикрашали вулиці нашого міста на початку 19 століття, і більше дізнатись про природу як Хмельниччини, так і усього світу.
У залах нашого музею представлено більше 3,5 тисяч різних видів цих тварин. Дуже цікаві історії про бджіл наших, про колекцію тропічних метеликів, про колекцію і історію життя метеликів-монархів. А також ви можете трошки собі так підняти настрій, залізши у звичайне дерево і познайомитися з нашою сичем хатнім, з іншими птахами, які характерні для нашої Хмельниччини.
Для відвідувачів музей відкритий щодня з 9 до 18 години. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.